Екстрене засідання Радбезу ООН у Нью-Йорку тривало майже три години і скликала його Україна через російський ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит» в Києві. До засідання долучився генеральний директор Охматдиту Володимир Жовнір. Він розповів країнам-членам Радбезу про перші хвилини після удару. Південна Корея, США, Японія, Швейцарія, Франція, Мальта російську атаку жорстко засудили, а Словенія російські заяви про те, що руйнація лікарні сталася нібито через українську П П О, прямо назвала брехнею і новим рівнем цинізму, на який перейшла Москва. Бо цілий світ бачив кадри, як російська ракета поцілила в Охматдит прямою наводкою.
This year, more than one-third of attacks against healthcare facilities happened in Ukraine.
Немає нічого, що могло б виправдати удари по об'єктах цивільної інфраструктури, по дитячих лікарнях.
In parallel, the healthcare needs have been increasing.
Це виходить за рамки людяності.
In two thousand twenty-four, the civilian casualties have been con- continuously on the rise, with each month demanding a greater death toll.
У відповідь на заяви Росії, що відповідальність за цю трагедію на українській П П О, ми хотіли б роз'яснити. Незалежні джерела спростовують ці заяви.
Yesterday, Russia again showed its repugnant version of empathy toward children by attacking the Okhmatdyt with the K H one hundred one cruise missile.
Учора Росія знову показала свою викривлену версію співчуття хворим дітям, атакувавши Охматдит ракетою Х сто один. Тут показана траєкторія ракети, коли вона увійшла у простір України, до моменту, коли влучила у лікарню. На відео видно, що лікарня й була ціллю. Скільки ще російських воєнних злочинів потрібно, щоб ми розуміли, що кремлівський диктаторський режим має бути викинутий з крісла члену Радбезу ООН.
That is slide one. This analysis of objective onboard data on the flight trajectory.